Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. І сьогодні буде дійсно про хрестики, і я впевнена, що вам буде цікаво. Отже, свою ялиночку я показувала в попередніх відео. Також я неодноразово розказувала, що в мене вдома є спеціальний стенд, на якому знаходиться шість поличок. І в залежності від сезону я змінюю ці полички. Не полички змінюю, а експонати на поличках. У мене є дуже-дуже багато всього, дуже різноманітних і картини. Картини вишиті у мене від чарівної країни, від Абрісарта у мене є картини, від... Забула, забула від кого, це ж треба такі соняшники. Але сьогодні буде розповідь про поличку, присвячену саме Новій Слободі. Як ви бачите, у мене є чотири листівочки, і я нещодавно завершила ось таку п'яту. І знов-таки вона народилась у мене завдяки Галіні і її ес пе. Отже, буквально перед Новим роком у Галіни випав акрил червоний. І я вирішила, що я візьмусь вишивати саме цю листівочку, адже у мене дуже-дуже багато запасів, а вишиваю я не так швидко, як хотілося б. І розкажу вам трошки про цю листівочку. Ось така. Необхідно було вишити, потім бісер. І вона збирається, дуже просто збирається. Це моя п'ята листівочка. А всього їх у Нової Слободи було дуже багато. Ще такі були, як марки, у мене є корабль. І, по-моєму, п'ять чи шість марок в запасі. Я люблю Нову Слободу. І з Новою Слободою у мене пов'язано дуже багато всього. Ось подивіться на цього лосика. А, так як у мене в, в гардеробі ця поличка, то тут немає світла, тільки штучне світло, тому трошки таке освітлення. Ось веселий такий лосик, подивіться, як все продумано. Заплутався в гірляндах, а гірлянда – це вогники з бісера. Дуже цікава ідея, така вона класненька. Я вже на наступний рік придумаю, як вони будуть стояти. Також у мене на цій поличці паровоз. І а, мій Даня, ну він неймовірний фанат конструкторів. Ось такий сніговичок. Це сніговичок він отримав теж в одній скриньці з Едвента. Хто ще не бачив, прикріплю посилання. Це Сінсей. Ну, надзвичайно дрібні детальки. Як сказав мій Даня, скласти, покласти і не розбирати. А про листівочки я вам розкажу більш детально. Ось така. Вони одного розміру з лосиком. Але бачите, тут зелений апельсинчик, а лосик блакитна стрічечка з органзи. З цієї листівки почалася моя серія. Я вишила першу, причому я її вишивала, коли ще Данька мій був дуже маленький. І я так пам'ятаю, що це на вулиці вже було холодно, а він спить, спить, і я вишиваю. Ось такий Merry Christmas.
Наступна листівочка – це були ось ці три сніговичка. Це мама, тато і Данюся. А, причому ця листівочку я вишивала, а, Нова Слобода запропонувала конкурс на відшив. Так, на відшив. І обов'язкову мову він проходив в Інстаграмі. І заради того, щоб прийняти участь у відшиві, я створила свою сторінку в Інстаграмі і вишила ось таких сніговичків. Далі в моїй колекції з'явилась ось така листівочка. Ця листівочка, це я казала, що це мамуся і Данюся, а тепер ми розуміємо, що це Даня і Северинчик. Символічно. І червоний кардинал. А вони настільки мімімішні, ці листівочки, настільки класні. Бачите, тут, ну це було давно, тут так, а тут, що подивимось, тут просто ялиночка. Отже, оцю листівку я отримала в подарунок від Нової Слободи. Наш клуб вечорниці проводили виставку п'ять років. На хвилиночку, цього року буде вже тринадцять. Отже, ми проводили п'ять років, і Нова Слобода була одним із наших спонсорів. І дівчатам, я вже не пам'ятаю, всім, кожній дівчині, хто прийняв участь, а нас було шістнадцять, Нова Слобода подарувала ось таку листівочку. І мені дісталась ем, от такі хлопці. Бачите, вона трошки менше, і тут рамка просто подвійна, а тут з, з окремих таких деталек. І ось ця е, теж вона, це я вишивала минулого року, змішана техніка. Ну, майже всі листівочки, ні, та перша, е, звичайна, це змішана техніка. Подивіться, яка краса. Це е, Комод Рукоділля проводив таку е, акцію Вендетто. Треба було вишивати, от я не пам'ятаю, чи сто, чи двісті хрестиків, і при тому, що донатити. Ну, я вже не, не сильно пам'ятаю цю акцію, але я приймала в ній участь і вишила е, таку пряничну листівочку. І навіть отримала <laughs> подарунок потім від Комода. Я дуже люблю різноманітні акції, але приймаю участь не заради подарунків, а заради азарта і заради того, щоб, ну, там різноманітні завдання, і ти ніколи не знаєш, що саме буде і що саме створиться. От ще раз покажу вам мої листівочки. Так, ой! Ось такі. І ще з Новою Слободою в мене пов'язана дуже цікава історія. А, треба було знімати на огляди. Це теж дуже-дуже давно було. Ось це мої п'ять листівочок. Треба було знімати огляди від Нової Слободи і виставляти їх на YouTube. І хто зніме найбільше оглядів, той отримував подарунок. І так з'явився мій канал. Спочатку він з'явився чисто заради того, щоб прийняти участь.
Він спочатку був просто, називався Лідія Шиленко, потім він мінявся, і врешті-решт він став Цікаві хрестики, як він є зараз. Потім я намагалася робити понеділки з Лідією Шиленко, але коли у тебе маленька дитина, це не дуже виходить. Плюс, коли це ну, прив'язка саме до понеділка, то м- треба мати контент, а не завжди тобі є що показати. Да, це добре, якщо є якийсь новий фініш або якесь нове придбання, а якщо нема, то знімати аби знімати не, не дуже цікаво. Ось такі мої п'ять листівочок, але їх буде значно більше. Вони у мене є ще в запасі. І марочка у мене є вишита від Нової Слободи. Корабль. Я вишивала так довго. Я їздила на море і вишивала там той корабль. І потім вирішила, ні, треба доробити, і доробила. Такі мої листівочки від Нової Слободи. Також хочу вам показати ось таку кулю я відтримала, отримала цього року на Новий рік від своєї дорогої куми. Краса. І так тут на стенді у мене стоять роботи при присвячені Нового року. Трошки вище у мене є така полочка. Тут різноманітні фігурки. Це серія Миколай від Вірени, але Миколай так і не вишитий. І ще зайка з Нового року, отам білочка є. І гномік, лосік і сніговичок – це Нова Слобода. До речі, Нова Слобода, Нова Слобода, Чарівна країна, сніговичок з'явився теж в кінці двадцять четвертого, теж завдяки Галіні Свирепкіні. Ось такий у мене дом, він просто неймовірний, це чарівна країна. І попадає світло, і так здається, ніби прям е, світло б'є з вікон. Дуже класно. Ще одна, ось такий сніговичок. Це теж чарівна країна. Трошки нижче у мене е, ось такий вертеп. Я вишила його тоді, коли це ще не було е, так розповсюджено, як зараз. Це Кростічер журнал. Темна синя Аїда. Був у нас такий майстер Немий, він робив, продавав картинки. Людина була, ну, він не говорив, і він зробив мені рамочку, ось таку, а вишита на пластиковій канві і пришита, приклеєна на ленту для зеркала. Тут у мене ось така поличка, це дерево перемоги, це чарівна мить, такий голуб, це у мене бісерарт, Чорна Мадонна з Монсеррата з Іспанії. До речі, існує дуже цікава легенда, що саме ця молитва до цієї Чорної Мадонни допомагає в зачатті. Ну, мені її подарували, а через два роки в мене з'явився Северинчик. І тут нижня полочка ось така. Малюсінька, манюсінька, це чарівна країна, одна з найперших робіт. І ще машинка у мене була така, але ну, не влазять у мене всі роботи. Така лампа, дідик.
Такий мені дарували підсвічничок. Я дуже люблю, я це все зберігаю. Ще раз покажу вам. А перемога — це вишита, це сердечки від Олесі Мацюк. Ось така вона в мене. О, ну ці, подивіться. Ну, подивіться на ці. Ну, я просто о, неймовірно пишаюсь своєю міні-колекцією. Ця поличка теж мені подобається. І з'явився гном. Гном — це теж з торбинок, а Миколайчик — це Миколай від Наталі Курій. Я в одному із відео вам розказувала про іграшки, про кулі. Цей домик. У мене дві таких великих зимових картини, дві маленькі і ще були, але після того, як ми робили ремонт вдома, ми не вішаємо картини на стінах. І тому з'явилася ось така у мене е, поличка. З чого почали відео, на тому і закінчу. Ще хочу наголосити, що стосується ниток. Ниток в наборі дуже багато, і можна сміливо вишивати і не переживати, що чогось не вистачить. Всього вистачить, і бісера вистачило. Дуже хороші, дуже продумані набори. Єдине, що їх досить давно зняли з виробництва, і тому, якщо ви десь бачите, або Нова Слобода ви, ви як, продає десь своїх запасів, обов'язково беріть, воно того вартує. Це просто, я обожнюю ці набори. У мене ще були котики, колись мені дарували, совеня, мені здається. Дуже-дуже-дуже багато різноманітних цих наборів було, і вони чарівні. А, до речі, один набір я виграла тільки-тільки, коли почала знайомитись з вишивкою, Нова Слобода проводила такий марафон. Я вже не пам'ятаю, по вишивці це був відео, онлайн-марафон, і там треба було задавати питання, і серед тих присутніх розігрували подарунки. Я виграла діт, такого сантика, але той сантик, він досить такий великий, як великий, він такого розміру квадратного, але там є що вишивати, і я кожен раз думаю, а я не встигну, а я не встигну, а я не буду. Бачите, у мене тринога така класна, нічого не труситься, нічого не треба тримати. Теж побалувала себе в двадцять п'ятому році. В двадцять п'ятому, в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому вже знімаю відео, що дві роки вільні і нічого не трясеться. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. До нових зустрічей!